Дорогі браття і сестри, сьогодні ми з вами почуємо одну з найглибших і найзворушливіших притч, які залишив нам Господь Ісус Христос. Це притча про блудного сина, історія про помилки, падіння, каяття і безмежне Боже милосердя. У кожного з нас бували моменти, коли ми віддалялися від Бога, шукали щастя там, де його не знайти, та опинялися в життєвих труднощах, розчаруваннях і взагалі втраті сенсу життя. Але чи замислювалися ви над тим, що навіть у найтемніші часи Господь не відвертається від нас? Ця притча відкриє нам серце Бога, люблячого Отця, який завжди чекає нас із відкритими обіймами. Ця притча вчить нас не лише про силу покаяння, а й про важливість прощення, яке іноді важче дарувати, ніж отримати. Тож давайте разом вслухаємося в цю історію. Можливо, хтось побачить у ній себе, хтось знайде розраду, а хтось відповість на давно наболіле питання. Бо кожен із нас Божа дитина, і наш Небесний Отець завжди готовий прийняти нас назад у свій дім. Притча про блудного сина. У далекому місті жив заможний чоловік, який мав двох синів. Старший, розважливий, працьовитий, завжди був поруч із батьком. Молодший, гарячий, допитливий, прагнув пригод та свободи. Одного дня молодший син підійшов до батька і сказав: «Батьку, дай мені ту частку спадку, яка мені належить. Я хочу жити своїм життям». Батько сумно глянув йому у вічі. Він розумів, що син ще не знає життя, не усвідомлює навіть те, що він просить, але сперечатися не став. Він поділив маєток між синами. Молодший не гаяв часу, зібрав речі, попрощався і пішов у далекі краї, сповнений цікавих та веселих надій.
Спочатку все було як у мріях: шумні банкети, нові друзі, дорогий одяг, безтурботне життя. Ось вона, справжня свобода, нарешті я її маю, думав він. Але золото швидко тануло крізь пальці. Одного дня гаманець повністю спорожнів, і в цей самий час у тій землі, де він був, настав страшний голод. Тепер ті, кого він називав друзями, навіть не дивилися в його бік. Він залишився зовсім один. Від відчаю він навіть влаштувався пасти свиней. Для юдея це було найгірше приниження, яке може бути. Голод дошкуляв настільки, що він заздрив навіть тваринам, які їли жолуді. Тоді, серед смороду і бруду, у нього вперше спалахнула думка. У мого батька навіть слуги мають що їсти, а я тут. Я помираю з голоду. Що ж я наробив? Він уперше за довгий час подумав про дім, згадав про те, як батько турбувався про нього, як тепло було в їхньому домі. І йому стало так боляче. Я повернуся, я скажу йому: Отче, я згрішив перед тобою і перед Богом, я недостойний більше зватися твоїм сином. Тільки прийми мене, хоча б як наймита. І він вирушив у дорогу. Весь цей час батько не втрачав надії. Щоранку він виходив за ворота і вдивлявся вдалечінь. Аж ось одного дня він побачив далеку тонку постать, що з'явилася на горизонті. Знайомі риси, знайома хода, хоча й важка, але така рідна. Батькове серце стислося. Це він, це мій син, нарешті. І він кинувся назустріч, не чекав, не роздумував, не дорікав, просто побіг.
Коли він обійняв сина, той здивований тільки встиг прошепотіти: «Отче, я, я, я згрішив». Але батько навіть не дав йому договорити. «Швидко, – гукнув він, – принесіть найкращий одяг, дайте моєму синові перстень, заколіть вгодоване теля, ми святкуватимемо, бо мій син був мертвий і ожив, був загублений і знайшовся». Старший брат, почувши радість у домі, обурився. «Батьку, я все життя тобі служив, завжди був тобі вірним, а цей, цей повернувся після розгульного життя, і ти ще влаштовуєш бенкет?» Батько лагідно поклав руку синові на плече і сказав: «Сину мій, ти завжди був зі мною, і все моє твоє. Але цей брат твій був мертвий, і нарешті він ожив. Він був загублений і нарешті знайшовся. Хіба не варто цьому радіти?» Брати і сестри, притча про блудного сина – це історія не лише про одну людину, вона про кожного з нас. Скільки разів ми відходили від Бога, думаючи, що самі знаємо, як жити. Скільки разів ми губилися у спокусах світу, шукаючи щастя там, де його немає. Але Бог, як той батько з притчі, завжди нас чекає. Його любов не має меж. Він вдивляється у далечінь, сподіваючись побачити нас, коли ми, змучені і зранені гріхами, нарешті повернемося додому. Бо сказано: так само і на небі радітимуть більше за одного грішника, який кається, ніж за дев'яносто дев'ять праведників, що не потребують покаяння. Ця історія також нагадує нам про небезпеку гордості, адже старший брат не зрозумів милосердя свого батька. Він думав, що заслуговує на нагороду більше за свого брата, який оступився.
Але Господь говорить нам: бо думки мої не ваші думки, і дороги ваші не дороги мої. Бог судить не так, як судить людина. Його любов перемагає наші падіння, Його милосердя більше за будь-який гріх. Тож, чи не настав нам час повернутися до нашого Отця? Чи не настав час відкинути гординю та навчитися прощати так, як прощає Він? Бо Господь говорить: прийдіть до мене усі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Друзі, двері Небесного Отця відчинені постійно. Він чекає на нас. Чи зробимо ми перший крок йому назустріч?